Так, це у нас динамометричні ключі. Нащо вони потрібні?
Це для того, щоб затягнути той чи інший вузол з правильним зусиллям.
Угу.
Нормально, да? Зрозуміло, я сказав.
А що таке правильне зусилля? Ось, наприклад, візьму я звичайний е, гайковий ключ і почну крутити трубою.
Да. Що аж глаза будуть вилазити, да?
І, щ- да, і що я зроблю з різьбою тоді?
Ти? А, ти можеш, ну, це може призвести до багато різних таких наслідків, подій, да, які ти можеш.
Наслідків.
Це зірвати гайку, зірвати болт, потягнути різьбу і так далі. Да?
Угу.
Щоб цього не було, бо бувають такі місця, коли якщо ти оце, що я назвав, зробиш, то можна в таку халепу, в халепу залізти, вляпатися, знаєш, що це буде просто, просто неминуче, неминуча біда.
Біда. Буде біда.
Да, просто неминуча біда. Щоб такої біди не було, треба затягувати той чи інший вузол з правильним зусиллям, який регламентує завод-виробник. І саме для цього є ось такі ми маємо ключі. Вони в різних зусиллях, з різними квадратами і в різних серіях, і в різному ціновому діапазоні. Починаючи від п'яти ньютон на метр, закінчуючи, он, як ми маємо ось цей, да, дві тисячі ньютон на метр.
Угу.
Це, ну, максимально величезний динамометричний ключ.
Ну, велосипедний, да, ми вже це казали.
Да, ну, такий він, да, там чисто для головки перетягнути, там, ваз там, або ще щось.
Добре, тоді яку серію TOPTUL ти рекомендуєш для новачка, так скажемо?
А для новачка. Якщо в бюджеті, якщо в бюджеті, то ось такий.
Угу.
Будь ласка, тисяча вісімсот гривень цей, ця серія коштує ключів динамометричних, зусилля двадцять вісім двісті десять. Нормальна шкала, нормальна ручка, надійний фіксатор. Ось так. Дуже крутий діапазон.
Ну, широкий.
Широкий, да?
Широкий.
А якщо ви вже хочете так, ну, виглядати професійно, професійно і, ну, якось е, працювати вже більш крутішій серії, то пропоную до вашої уваги саме ось цю серію.
А нам, да?
Да, то уже, тут уже захищена шкала, ну, така зручніша ручка, крутий фіксатор, крутий фіксатор.
Угу.
Це вже буде більш професійна серія. І ще є одна серія, яку дуже полюбляють наші клієнти. Це ось така серія, серія АНАС. Це серія двохсторонньої дії.
Тут вже гравіровка, да? Круто.
Гравіровочка, да. Серія двохсторонньої. Що це означає? Ключ двохсторонньої дії. Ви можете затягувати як ліву, так і праву різьбу. Посилання на сайт ГРАНД ІНСТРУМЕНТ знаходиться в опису нашого профілю.